Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – сучасний персональний комп'ютер, його основні складові, процесор, його основні характеристики. Сьогодні ми розпочинаємо розділ, який стосується апаратної частини комп'ютера, і будемо дізнаватися про основні різновиди персональних комп'ютерів, що складається комп'ютер персональний, та його основну складову, а саме процесор, як основний пристрій опрацювання даних у комп'ютері і які він має властивості. Давайте поміркуємо, які пристрої входять до складу комп'ютера та для чого вони призначені. В першу чергу, в початкових класах ми вже неодноразово це повторювали, і ми всі знаємо, що основні складові комп'ютера – це монітор, клавіатура, мишка та системний блок. А які інформаційні процеси ви знаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Так, у п'ятому класі на уроках інформатики ви вже ознайомилися зі складовими персонального комп'ютера, які я щойно перерахував. Ці пристрої реалізують основні інформаційні процеси, а саме передавання, зберігання та опрацювання даних. Розглянемо детальніше схему реалізації інформаційних процесів у комп'ютері з використанням пристроїв. Так, на зображенні ви бачите основні складові для персонального комп'ютера. Отже, дані потрапляють до внутрішніх пристроїв пам'яті, так званої внутрішньої пам'яті комп'ютера, через пристрої введення даних, а саме такі пристрої, які відносяться до пристроїв введення даних: клавіатура, мікрофон, мишка, сканер, веб-камера. Після чого дані будуть оброблятися. Або ж із зовнішніх пристроїв можна отримати дану інформацію. Це так звана зовнішня пам'ять, флешки, флеш-карти та інше. Пристрої для роботи з жорстким магнітним диском та оптичним диском, флеш-накопичувачами та іншим, це вже відносяться до зовнішньої пам'яті. Наступними ж пристроями для роботи з інформацією являються пристрої внутрішньої пам'яті. Це ті пристрої, які обробляють дані, що потрапляють до комп'ютера, а саме до процесора, у якому і відбуваються опрацювання, а саме результати опрацювання даних знову будуть передаватися до внутрішньої пам'яті, а звідти до пристроїв виведення, з яких ми з вами будемо сприймати інформацію від комп'ютера. До пристроїв виведення даних відносяться монітор, принтер, планшет, звукові колонки та інші пристрої, які надсилають повідомлення нам від комп'ютера. Або ж можна використати для цього пристрої зовнішньої пам'яті. Знову ж, до них відносяться це флешка, флеш-карта, жорсткий магнітний диск зовнішній. Робота всіх цифрових пристроїв, всіх складових комп'ютера обов'язково здійснюється лише при підтримці спеціального програмного забезпечення. Так от, тепер поговоримо про основну складову комп'ютера, а саме його процесор. Ви вже знаєте, що опрацювання даних у комп'ютері виконується саме за допомогою процесора. Можна сказати, що процесор – це мізки як у людини, так і у комп'ютера. Процесор комп'ютера є його основною складовою. Він є пристроєм, який забезпечує виконання комп'ютерних програм. Він містить пристрій керування, який забезпечує виконання команд комп'ютерних програм та арифметично-логічних пристроїв, який здійснює операції над даними. До складу сучасних процесорів входить ще й складова внутрішньої пам'яті, так звана кеш-пам'ять. Її призначення будемо розглядати трішки пізніше на наступних уроках. Сьогодні ще ж поговоримо про основні властивості процесора, на що потрібно звертати увагу, коли будемо здійснювати покупку комп'ютера чи ноутбука. Отже, головна властивість процесора – це тактова частота роботи процесора, а також кількість ядер та розрядність або інакше кеш-пам'ять даного процесора. Значення цих та інших властивостей процесора визначають швидкість опрацювання даних даним процесором, а також кількість виконання операцій одночасно. Отже, погляньте, будь ласка, на таблицю. В ній наведено приклади двох процесорів для різних комп'ютерів, для настільного комп'ютера персонального та планшетного комп'ютера. Тактова частота. Три властивості виведено. Перша тактова частота – це частота керуючих сигналів, які узгоджують роботу пристроїв процесора. Як бачите, в обох комп'ютерах вона складає 4,3 ГГц, одинаково. Кількість ядер – це кількість одинакових за структурою процесорів, які об'єднано в один суцільний пристрій. Як бачите, для настільного комп'ютера вона складає 64, а для планшетного 24, тобто майже втричі менше. І розрядність – це кількість двійкових розрядів у коді даних, які може одночасно опрацьовувати процесор. В обох по 64 біти. Але за рахунок кількості ядер процесор для настільного комп'ютера буде кращий, він буде опрацьовувати операції трішки швидше, ніж для планшета. Зараз наш невеличкий урок теоретичний я пропоную закріпити практичним завданням, яке ми виконаємо з підручника на сторінці 59. Виконувати його можна, використовуючи комп'ютер, якщо у вас є можливість вдома, або ж скористатися нашим телефоном, гаджетом і скористатися зошитом, лінійкою і олівцем. Якщо у вас немає можливості виконати за комп'ютером дане практичне завдання, тоді скористаємося лише зошитом, лінійкою і телефоном. Отже, нам потрібно для початку створити ось таку таблицю в табличному текстовому процесорі, а потім виконати завдання. Давайте перейдімо і виконаємо це завдання разом. Отже, в підручнику на сторінці 59 ми бачимо завдання. Якщо виконуємо на комп'ютері, відкриваємо нашу папку для роботи, в моєму випадку це папка 8 клас, створюю новий документ, створити документ Microsoft Word, назву робимо пункт, мову змінюємо, пункт 3.1, завдання 1 і прізвище. Enter. Відкриваємо його для роботи.
Бачимо. Створюємо тепер таблицю. Натискаємо Вставлення, таблиця. Давайте перед тим поглянемо, як має виглядати таблиця. Я трішки ось таким чином зроблю, щоб було зручніше мені видно. Вам можна ж робити максимально на екран. Таблиця. І в нашому випадку 5 рядочків і 4 стовпчика. 4 стовпчика, 5 рядочків. Чудово. Бачимо, що верхній рядочок у нас об'єднаний. Обираємо в таблиці, там, де таблиця, виділяємо і обираємо дію об'єднати. Об'єднати клітинки. Чудово. Наступний наш крок – заповнити цю таблицю за зразком. Чим ми зараз і займемось. Властивості. Наступне значення властивостей процесора. Значення властивостей процесора. Нижче модель, ще нижче тактова частота, ще нижче кількість ядер і розрядність. Тепер виділяємо всю таблицю і обираємо основне, встановлюємо шрифт Times New Roman. Якщо у вас в верхній частині немає, гортаємо аж майже до самого низу і обираємо Times New Roman. Розмір 14. Чудово. Далі. Наводимо на початок першого рядочку, натискаємо, щоб виділився перший рядочок. В групі абзац обираємо колір фону синій.
Текст жирний і вирівнювання посередині. Чудово. Тепер залишилось нам заповнити цю таблицю. Я зміщую, щоб видно було мені, що заповняти. Ось таким чином. Відкриваю браузер. Нас сказано по інструкційній EQA. Давайте введемо цей сайт ek.ua. Enter. Електронний каталог завантажився. Далі нас просять з відомостями про сучасні комп'ютери. Наприклад, властивості трьох різних процесорів. Обираємо комп'ютери, комплектуючі. І дивіться, тут скільки різних комплектуючих сучасного комп'ютера. Нас цікавить процесори. І я візьму от перші три процесори, які в верхній частині будуть, їх я і візьму до запису. А саме модель AMD Ryzen. Можна просто взяти, виділити і скопіювати. Виділяємо таким чином, правою клавішою мишки, копіювати. Там, де модель, клацаємо, права кнопка мишки і вставити як текст. Чудово. Наступне у нас сказано тактова частота. Дивимося характеристики. Частота 3,7. Ставимо 3,7 ГГц. Так. Далі. Кількість ядер. Ядер, дивіться, 6. 6. І розрядність. Дивимось. Якщо інформації про розрядність ми не бачимо, ми можемо натиснути на даний процесор і подивитися загальну характеристику. От бачите, тут більш уже розписано саме кількість ядер, потоків, кеш-пам'ять, от розрядність. Основна інформація в нас тут прописана.
Розрядність бачимо 32. Отже, записуємо розрядність 32. Наступний процесор, який ми розглянемо. Повертаємось назад, опускаємось нижче. Давайте Ryzen у нас є. Давайте іншої AMD, AMD. От давайте Intel Core. Натискаю відкрити його. Копіюю назву. Права клавіша мишки, виділив. Копіювати. Правою клавішею мишки вставити як текст. Чудово. Дивимось нижче тепер, що тут нас цікавить. Кількість ядер 14. Частота процесора. Дивимося. 3,5. 3,5 ГГц. І залишається кількість розрядів. Розрядність. Дивимось, шукаємо. 24. 24 мегабайт. Хай буде. Вкажемо мегабайт. І тут те ж саме. Мегабайт. Повертаємося до попередньої сторінки. Ну і третій уже за тим, який ви забажаєте. Ну, я теж візьму тут Intel Core, інтеловський. Виділяємо. Права клавіша мишки, копіювати аналогічно, вставити текст. Потім дивимося частота. Частота 3,3, 3,3 ГГц. Про це кількість ядер 4 і 12. І розрядність 12 мегабайт. Як бачите, чітко розрядність у нас не прописано. Взагалі розрядність в сучасних усіх процесорах складає 64, тобто 64 процеса одночасно. Все, табличка наша готова. Word закриваємо. В дужках отут можете позначити 64.
Так як сучасні, знову ж наголошу, чому? Сучасні процесори, сучасні всі комп'ютери виконують саме уже останню найкращу редакцію, а саме 64 процеси, 64 розрядні. Тому дуже часто в характеристиках не вказується. Даний файл зберігаємо, оновлюємо збереження, і його ви покажете вчителю для отримання позитивної оцінки. Або ж, якщо у вас не було можливості виконати у текстовому редакторі, тоді ви покажете табличку, яку розкреслите в себе в зошиті. Закриваємо і повертаємось до уроку. Наш з вами сьогоднішній урок, як завжди, відгадуванням ребуса. Запитання на ребус нескладне, стосується саме сьогоднішнього уроку. Спробуйте відгадати і написати відповідь в коментарях. А потім ми з вами його перевіримо. І, звичайно, це слово процесор. Також спробуйте дати відповіді на питання для самоперевірки, як реалізуються інформаційні процеси у комп'ютері за такими діями, як на малюнку, та для чого призначено процесор. Назвіть пристрої, які входять до складу процесора. А також не забудьте написати в коментарях, яку оцінку ви отримали за виконання практичного завдання на сьогоднішньому уроці. Вдома опрацюйте розділ 3.1, сторінка 51, 59. Також можете спробувати виконати завдання на сторінках 59-60 з підручника з інформатики для 8 класу. В разі виникнення запитань звертайтеся в коментарях. На цьому я з вами прощаюся. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь та лишайте свої коментарі. До нових зустрічей! Всі, хто мають бажання, можуть підтримати канал фінансово за посиланням в описі під відео.